Погода в Україні у п'ятницю тринадцятого грудня буде переважно сухою, подекуди навіть із сонячними проясненнями. Антициклон витіснить залишки опадів. Невеликий сніг у п'ятницю можливий лише вночі у північних областях, а вдень у східних регіонах. Про це розповіла синоптик Наталія Діденко. Вона зазначила, що Україна перебуватиме між антициклоном Ernst і нещодавнім циклоном. Тому від протистояння антициклону і циклону виникатиме рвучкий вітер від помірного на заході до сильного та штормового на сході. Також синоптик нагадала, що в Україну йде похолодання. Вночі очікується мінус два – мінус сім, а вдень буде від мінус одного до мінус шести градусів. Крім цього, посилиться ожеледиця. чотирнадцятого грудня похолодання посилиться, але вже п'ятнадцятого грудня погода зміниться і прийде потепління, каже синоптик. У Києві в п'ятницю тринадцятого грудня опадів не очікується, проте буде сильний північно-західний вітер. Також буде мороз. Температура повітря триматиметься на рівні мінус трьох – мінус шести градусів. Раніше повідомлялося, що в Україні вдарять сильніші морози. Температура повітря опускатиметься до відчутних мінусів, проте похолодання затримається ненадовго. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.